Головна цінність у нашій громаді – це люди – творчі, креативні, підприємливі. З початком Великої війни у Косівську громаду переселилось близько 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Велика частина цих людей – наші нові постійні мешканці зі своїми бізнесами, ідеями і, найважливіше, з проактивною життєвою позицією. Культурно-креативний простір «Центр карпатської культури» – це майже 2000 квадратних метрів всередині і ще близько 1 гектара прилеглої території, що вже сьогодні використовується для розвитку креативних індустрій, підтримки місцевого і переміщеного бізнесу, родин військовослужбовців, молоді, організації культурно-мистецьких заходів, промоції історико-культурної спадщини. І це історія про перший розвитковий якірний об'єкт на Косівщині.
Ми прагнемо розвивати місцеву спільноту через проекти і події в нашому просторі та навколо нього, відкривати нові імена, допомагати талановитим людям створювати власні бізнеси, підтримувати військовослужбовців та їх родини.
Всі заходи, які ми вже провели і плануємо проводити в майбутньому, благодійні. Всі зібрані кошти йдуть на потреби Збройних сил України, і лише за попередній рік наші події зібрали близько мільйона гривень донатів.
Теплий базар – це подія, яка буде щороку відбуватися у Косові біля культурно-креативного простору «Центр карпатської культури». І це можливість презентувати в одному місці, найбільш популярному і найбільш відвідуваному, весь потенціал крафтових виробників, представників релокованих бізнесів, креативних індустрій. Запрошуємо Косівську громаду на Теплий базар.